Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Е, Постійний наш е, клієнт е, шукає корпус муфти зчеплення Ю М З нового зразку на ЮМЗ вісімдесят. Ці, що йшли вже після двохтисячних років, там, де вал відбору потужності перемикається п'ятсот сорок і тисячу обертів. Тих, на жаль, немає. Те, що було, у нас продали. На розборці такі трактора не часто зустрінеш, тому варіант є ось із кращого те, що можна, це перехідна моделька. Ніж звичайний корпус муфти зчеплення і ще не зовсім сімдесят п'ята група. Чим відрізняється, давайте я вам покажу. Перемикання обертів, це вже було трактора, випуск із п'ятсот сорок і тисяча обертів перемикається. Нижній лючок, дивіться, добавлено один отвір. На звичайних у нас іде тільки чотири. А оцього лючка взагалі немає. Це було ось кришка прикручена, віддаємо все разом. Це для того, щоб закривати цю нижню частину. Тут шестерня стояла перемикання п'ятсот сорок і тисячу обертів. Ось дивіться, який з цієї сторони. Тут ось кріплення для сервопосилювача йде під гідравлічний посилювач муфти зчеплення. І тут ось дивіться, уже перегородка ця зміщена трошки назад. У звичайного юмза вона ближче сюди, тільки йде одна шестерня. Тут уже ставиться перемикання п'ятсот сорок тисяч, але немає о, тут перегородки для підшипника двісті дванадцять. Перві випуски ставився, не підпирався на підшипнику, він лопався і потім почали робити з перегородкою. А ще старі вали, ті, що зустрічали, не було стопорного кільця, підшипник ставився, а стопорного кільця не було. Можливо, вони стакан якийсь ставили на коробку і туди вставляли. Які були модифікації, невідомо. Але це вже перехідна модель. І ось, дивіться, підтаї зроблені для того, це щоб не впиралося у болти, ці, що тримають стаканчик двісті одинадцятого підшипника в К П П. Тобто тут нижня частина п'ятсот сорок тисяч, а верхня частина ще не зрозуміла. Такий можна ставити, кому потрібно на ЮМЗ вісімдесят, він буде працювати тільки на п'ятсот сорок. Там стопорне кільце є, проточка на валові, застопорили на п'ятсот сорок, але вже більш масивний буде корпус зчеплення. Отвори ці, що кріплення, отвори кріплення у нас До двигуна, дивіться, п'ятнадцять і п'ять, тобто тут чотирнадцятий болт, той, що нового зразка, заходить. Це один з варіантів, як можна замінити корпус зчеплення нового зразка на інший. Вихід є. Такий корпус, і ваш трактор поїхав. Всього вам найкращого, до нових зустрічей.